Всім привіт! З вами професійний астролог Ірина Інсайт. І сьогодні коротке відео в рамках розділу каналу АстроАктуально. АстроАктуально – це коли астрологічна подія вже на носі або проходить саме зараз. Тому зверніть увагу і швидко реагуйте. Незважаючи на те, що я астрологиня західного напрямку, прошу звернути увагу на подію ведичної астрології – свято Акшая Трітія. Використовуючи силу цього дня, а він один в році, уявляєте? Починаючи зі сходу сонця, а саме з п'яти тридцяти п'яти ранку тридцятого квітня двадцять п'ятого року, можна досягти успіху в обраній вами тематиці. Для цього потрібно розпочати якусь дію в напрямку вашої цілі. Наприклад, ви мрієте стати господарем власного будинку. Зателефонуйте ріелтору, якщо ви до цього готові. Передивіться каталоги на цю тематику, проплатіть щось, наприклад, послугу, товар чи будівельні матеріали. Дуже добре в цей день закладати основи будівництва вашого будинку, а саме фундамент. Якщо, наприклад, ви мрієте про певну, про певну посаду, то доречно було б звернутися в ту організацію, в ту установу, в якій ви мрієте працювати, і подати своє резюме. Якщо ж в ваших планах, наприклад, навчатися в певному закладі, зателефонуйте туди, дізнайтесь умови вступу, проплатіть навчання, якщо це можливо. А можна, звичайно, попросити і за когось, скажімо, за власних батьків чи за свою дитину, особливо, коли це стосується здоров'я. Головна умова – всі бажання мають носити благосний характер з духовним підґрунтям та на користь не тільки вам, а й іншим людям. Оскільки свято означає перемогу і надовго, то в цей день прекрасно одружуватись, заключати договора, саджати сад, розпочинати будівництво чогось, миритись з кимось, звісно, якщо ви впевнені в такій необхідності. Дуже добре купувати дорогі коштовні речі, робити такі суттєві, вагомі подарунки, особливо, якщо це золоті прикраси. Рекомендації від мене щодо дня Акшая Трітія. Перше, підйом до світанку, приводимо себе до ладу, молимось, медитуємо і доводимо свій настрій до того стану, як, наприклад, у дитинстві перед Новим роком ми очікували свята та подарунків. Тобто, наче ваша мрія вже починає здійснюватись. Далі, друге, після світанку бажано попросити благословення від батьків, вчителя, наставника чи людини, просто яку ви поважаєте. Благословення на здійснення вашого бажання.
Далі, третє, самою ефективною буде перша половина дня до тринадцятої години. Але навіть після цього часу день ще зберігає свою високу якість. При цьому не всі зможуть реалізувати свої цілі на сто відсотків, бо все залежить від вашої власної карти та періоду, який ви проживаєте. Але все одно реалізація буде, можливо, з деякими перепонами, чи трошки пізніше, чи не в повному обсязі, але вона буде. Четверте далі. Дуже добре проявляти милосердя в цей день, пожертвувати певною сумою чи чимось іншим, допомогти комусь. Все повернеться сторицею. П'яте. Для підсилення і прискорення реалізації вашого бажання доречно було би взяти аскезу. І енергію, яку дає аскеза, направити на реалізацію вашої цілі, саме так і озвучуючи це. Але ж ви знаєте, що аскезу треба дотримуватись дуже суворо, щодня і на весь період, на який ви взяли аскезу. Якщо ви не впевнені у власних силах, або ви розумієте, що в якийсь момент ви можете забути умови аскези, то краще її не, не, не брати. Для того, щоб не отягощати процес реалізації вашої цілі. Ну і на кінець прохання від мене. Давайте всі разом, окрім власних цілей, попросимо миру та процвітання Україні. Коли нас багато, то ми сильні і можемо Всесвіт, увагу Всесвіту направити до нашої країни. Друзі, цим відео я започатковую власну реалізацію і прошу Всесвіт допомогти всім вам стільки разів, скільки ви подивитесь цей відеоматеріал. А від мене буде подарунок тому, хто чий коментар виявиться кращим. Я дам астрологічну відповідь на одне ваше запитання. Отже, вдалого свята, будьте щасливі, будьте щасливі від сьогодні і надовго. А з вами завжди ваша Ірина.